Всім привіт! Ви на каналі Віскі без коли, і сьогодні, встановлюючи камеру, я точно знав, про що я буду з вами спілкуватися. Але потім камера була встановлена, і я такий: блін, а мені про це не хочеться розповідати. І я зрозумів, що хочеться поспілкуватися, те, про що і буде це відео, це ось такий віскі, який називається Naked Malt. А, доволі молодий бренд, доволі молодий віскі. Реліз був а, перший в дві тисячі одинадцятому році. Спочатку компанія належала а, до портфелю компанії Famous Grouse. Я не пам'ятаю, як саме материнська компанія називається, да? Тому що окрім Famous Grouse там ще в них є бренди. Ось, і в тому числі е, компанії належав і е, Naked Malt, який на той час називався Naked Grouse. Але потім е, цей бренд почали розвивати окремо, от, окремо від е, Famous Grouse. І тому в дві тисячі сімнадцятому році це стала е, окрема компанія, повністю окрема. А з дві тисячі двадцять першого року пройшов ребрендінг, і замість Naked Grouse віскі почав називатися Naked Malt. Що варто розуміти, по-перше? Naked. You learned English, I know it. І, мабуть, ви перекладаєте це як голий, да? Тобто голий молт. Це не зовсім правильний переклад, і уж тим більше Naked Grouse це не перекладається як оголений тетерев. Да? Тобто в даному випадку це скоріше переклад щось типу відкритий, прозорий, якийсь, ну от відкритий, це найкращий варіант. На сайті багато варіацій коктейлів, як його можна вживати, там, змішуючи з якими, з якимись іншими напоями. Мені це, в принципі, все було не цікаво, тому я так швиденько пробіжався по сайту. А, та і все. Ось, що стосується самого напою, то це non-age statement, скоріш за все, там, три роки та й не, не набагато більше. А, закупають вони спирти, о, це blended malt, тобто тут нема зернових спиртів, тільки солодові від компанії Highland Park, Macallan і третя компанія, я ну, тут десь напишу, тому що я забув, забув, якщо чесно, а, спирти від трьох компаній. До речі, цю інформацію я знайшов не на офіційному сайті, тобто, можливо, зараз вони якось змінили а, свою технологію, я про це ще окремо скажу. А, Але от в деяких джерелах я бачив саме Highland Park, Macallan і от третю дистилерію. Вони купляють готові солодові спирти і потім їх одружують шість місяців в sherry cask, тобто в хересних бочках першого наповнення. Тобто вони беруть бочки після хересу Олоросо і наповнюють їх солодовими спиртами. Вони називають оці діжки, оці бочки naked, тобто прозорі, оголені, можливо, в даному випадку можна перекласти як е, якісь типу невинні, щось таке. Але факт залишається фактом, що спирти е, солодові е, шість місяців додатково витримуються в хересних діжках. Загалом він е, занадто солодкуватий, е, як на мене. Але про все по порядку. По-перше, аромат. От прям, е, якщо не поділяти на якісь складові, то е, загалом от одне слово солодко. Навіть от е, не просто солодко, а от уявляється щось типу варення, патоки, от щось, щось таке дуже-дуже солодке, таке, знаєте, от дупа злипнеться. Е, дуже-дуже прикольний такий первинний аромат, дуже тонкий, і це нагадує щось типу от, е, полуниця, а можливо навіть, знаєте, е, полуничний зефір. Тобто солодко, е, отак от тягуче і от з е, таким додатком полуниці саме. Тому щось типу полуничного зефіру, е, якась така йогуртовість, е, медовість, трішки-трішки цитруса, але він е, такий дуже легкий і насправді я навіть його отак ледь-ледь відчуваю. Давайте на смак. Дерев'яно, медово, ванільно. Перший ковток трішки спиртуозно, але ну це реально перший ковток, тобто, тобто звісно, що ну, він не має бути такий злег, злегка агресивний. На ковтку є от спиртуозність, післясмак не дуже довгий, але На відміну від багатьох а, віскі, де в післясмаку присутні м, такі складові, як цитрусові, або хвоя, або інколи є така якась дерев'яна кислинка. Тут після смаку о, нема ніякої кислинки, нема практично дерева, це скоріше такий легкий карамельно-медовий післясмак. Можливо, це так і планувалось насправді, тому що, ще раз кажу, це як молодіжний варіант, як варіант, який е, краще використовувати в коктейлях. І, в принципі, якщо ми візьмемо там якийсь бушміл, наприклад, то його е, цитрусові складові, його, м- наприклад, його цитрусові складові, вони будуть сильно виділятись, да, в коктейлі. І це може бути, ну, доволі негативно сприйнято. Тому, можливо, що він як коктейльний варіант віскі і планувався от в такому форматі, що дуже-дуже солодкий, і це буде класно поєднуватись там з іншими якимись а, напоями, там, не знаю, з колою, з чим там ще його можна змішати, не знаю, на що змішувати, ну, тим не менше. Ось. <clears throat> Але в такому в чистому виді, виді е, це цікаво, прикольно, зефірно, але дуже-дуже солодко. Висновок. Е, чи сподобався мені напій? Так, це доволі непогано. Я не жалкую, що його придбав. Е, цікаво було спробувати. Е, прикольний аромат, цікавий, е, трішки простуватий, але теж цікавий, непоганий смак. Короткий, але дуже-дуже м'який посмак, фініш. Не можу сказати, що напій поганий, при цьому я точно розумію, що я його для себе ще раз брати не буду, тому що це не мій формат е- напою. Ну, загалом я не дуже полюбляю солодкі смаки. Я більше прихильник а, або айли, там, де все агресивно, як там дим, торф, все таке інше. Або, а, якщо брати там умовний Highland, Speyside, то м, я полюбляю напої, де більше відчувається м, цитрусовість, де є Фруктові складові. Тут фруктів дуже-дуже мало, і більшість складових аромата і смаку — це солодкі варіанти зефіру, карамелі, йогурта, полуниці, от щось таке. Дуже-дуже солодко і ну, просто це не мій варіант. І прикольний, цікавий, брав я його за тисячу гривень, там дев'ятсот дев'яносто щось таке, тобто доволі нормальна вартість для нього. Якщо куштували, коментуйте, буду радий почути ваші якісь думки, можливо, ви цей напій сприймаєте якось по-іншому. До зустрічі!